Корки, зіпсовані DVD та старі іграшки в обмін на органічні продукти харчування, ще й з доставкою додому. Бен Браміч, бельгійський підприємець, презентує свій проект на зеленому фестивалі в Брюсселі. У його онлайн-магазині за вельми помірні ціни можна купити вирощені без жодних хімікатів овочі й фрукти. Натомість покупець зобов'язаний заповнити кошики, в яких йому доставлять продукти, речами для повторної переробки.
What we do is we ask them to give items back to us, items but not just waste, but waste that has value.
Ми просимо наших клієнтів віддавати нам різноманітні непотрібні їм уже речі, які вони ладні були викинути. Книги, одяг, іграшки ми віддаємо на благодійність.
So such things
А решту предметів, як то картриджі від принтерів чи пляшки від олії, продаємо компаніям, що займаються вторинною переробкою продукції.
that goes directly to charities. Some of the other things we take printer cartridges, cooking oil, that we sell to recycling companies, and the money we receive also goes directly to charities.
Ці кошти витрачаються також на благодійність.
Крім зеленого шопінгу, у Західній Європі популяризують зелені банки. Ці фінансові установи видають кредити виключно на екологічні або соціальні проекти. Приміром, такий банк з Нідерландів нещодавно профінансував перетворення покинутої залізничної станції на житловий будинок.
For instance, like
Ми фінансуємо проекти будівництва вітряних електростанцій, екологічно ефективних помешкань, соціальні проекти.
projects.
А ще європейців закликають користуватися влітку ось такими дзеркальними тарілками для нагрівання води.
Donc on a ici une parabole qui permet de concentrer l'énergie solaire sur la bouilloire.
Ви бачите увігнуту сонячну тарілку, яка дає змогу накопичувати енергію. Влітку за високої температури на вулиці вода у чайнику може закипіти за 10 хвилин.
Et une dizaine de minutes, on a 300 degrés. On a évidemment une très belle journée aujourd'hui. Et avec l'eau chaude, on va faire du thé à la menthe.
На зеленому фестивалі у Бельгії вас навчать виготовляти у домашніх умовах екологічні засоби для миття посуду. Для цього, як виявляється, достатньо води, солі, соди, оцту, господарського мила й ароматизатора. Рецепт із детальними інструкціями додається.
Оце і все. Ми ще раз змішуємо все, і засіб готовий.
Це вже 26-й зелений фестиваль у Брюсселі. Колись все починалося з кількох стендів, а нині тут понад 70 різних організацій. Більше із кожним роком відвідувачів. Критичне ставлення до розрекламованих брендів та великих корпорацій змушує європейців все більше цікавитися органічними продуктами та дружніми до довкілля технологіями.
Якщо ми споживаємо багато м'яса, але навіть не цікавимося, як його та інші продукти виробляють, тобто нічого не знаємо про їхнє реальне виробництво, то віддаємо себе у владу комерційній системі. Я не хочу бути частиною такої системи.
So I don't want to be in this system.
На зеленому фестивалі у Брюсселі людям розповідають не лише про те, що і як можна вирощувати, а й де це можна робити для того, щоб не переобтяжувати і без того перенаселену та виснажену землю. Корисні рослини, як виявляється, можна вирощувати навіть у трубах.